Депутати Лозівської міської ради на черговій сесії другого червня проголосували за збільшення фінансування міської комплексної програми «Назустріч дітям» на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Кошти у сумі близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень будуть направлені на підтримку дітей-сиріт, яких виховують опікуни, і на створення для них відповідних умов проживання, повідомила начальниця служби у справах дітей Світлана Брежнєва. Частину коштів планують виділити для родини, яка виховує чотирьох дітей-сиріт. У їх будинку, який постраждав від ворожих ракетних обстрілів, планують провести ремонтні роботи. Ще одній родині, яка мешкає в Старостинському окрузі і теж виховує чотирьох дітей-сиріт, опікуном яких є переселенка із зони бойових дій, днями вже придбали меблі та побутову техніку. Загалом у Лозівській громаді обліковується близько трьохсот дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Частина з них перебувають у безпечніших місцях на території України та за кордоном. Також на сесії Лозівської міської ради депутати затвердили зміни до програми благоустрою Лозівської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. До переліку змін додали ремонти доріг, роботи з розчищення території колишнього промислового підприємства та інші заходи. Про зміни доповів начальник управління житлово-комунального господарства та будівництва Микола Пономар. Пропонувалося збільшити програму більше ніж на тридцять мільйонів гривень. Депутати проголосували за зміни на перспективу. Повного фінансування на реалізацію змін до програми благоустрою Лозівської територіальної громади поки не виділяли.
Внесення змін до програми благоустрою. Всього пропонується збільшити цю програму на тридцять чотири мільйона чотириста сорок дві тисячі гривень, з яких реально буде використано двісті сорок дві тисячі. Це розробка проєктно-кошторисної документації на вулицю <clears throat> Бульвар Шевченка від площаді Праці до вулиці Слобожанська в Домахі, повністю центральна вулиця наша. Додатково вона вже розроблялась проєктно-кошторисна документація, зараз ми додатково, ну, можливо, в цьому році буде фінансування і зробимо цю вулицю. Також додатково виділити сто п'ятдесят тисяч на мафи, малі архітектурні форми. Тобто ми зараз там беремо на баланс все те, що було в районі, це шість в'їздів у, на нашу територіальну громаду, це були райони. З Юрівки, з Харкова по Краснопавлівці, там за Краснопавлівкою, з Ізюма зі сторони, з Близнюків, за Тихопіллям, з Орільки і Сахновщини. Тобто, вже ви бачили, ми поснімали <clears throat> Лозівський район, а там буде тепер висіть Лозівська там громада зараз. Відпрацьовуємо питання, щоб було все красиво, в'їзд на територію громади. На ці малі архітектурні форми додатково просимо сто п'ятдесят тисяч.
Ну і просимо додатково, проводиться тендер по знесенню і розчищенню території на колишньому машзаводі, це Чехова шістдесят один, а додатково дев'ять мільйонів сто тисяч. Збільшити обсяг фінансування на поточний ремонт зовнішнього освітлення на п'ятсот тисяч, було б двісті шістдесят два. Тобто за воєнний стан багато чого пошкоджено.
Ну, система була знеструмлена, знеструмлена, і це було також
Система знеструмлена і там уже чогось не хватає, чогось нема. Зараз треба проводити, тому що світло включаємо, а то там нема, то там нема.
розкрадання.
Додати новий захід. Тобто в нас буде капітальний ремонт дорожнього покриття з елементів благоустрою дороги Олеся Гончара. Проект на кошторисну документацію п'ятсот тисяч. Тут фінансування поки що не буде. Ми в програму вбиваємо. Якщо буде фабрика кухня, то й необхідно її Чехова відремонтувати в повному обсязі. Капітальний ремонт дорожнього покриття з елементів благоустрою дороги по бульвару Шевченка в межах вулиць Привокзальна, Слобожанська на дев'ять мільйонів триста сорок дві тисячі. Можливо, буде фінансування і ці гроші будуть додатково виділені. Виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Це додатковий захід п'ятсот тисяч, це реєстрація земельних ділянок, відведення під кладовище. Ну, на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, на балансі перебуває всього два кладовища. У нас розроблено генплан по місту Лозова, Смирнівка і Катеринівка. Ми на ці кладовища зможемо в подальшому розробити проєктно-кошторисну документацію.